Мої вітання, друзі, у себе в садочку. Сьогодні 22 березня, і я вийшла на свій садочок попрацювати. Що я хотіла зробити? Я хотіла сьогодні обрізати на омолодження свою кардинальну лаванду і зняти вам це відео. Тому що за 10 років, як вона в мене росте, навіть більше, це вже величезні кущі, які я обрізала не кардинально, в основному квітоноси і злегка, а саме кардинальну омоложуючу стрижку я ще не робила. Зараз я вам покажу кущі і розповім, чому я сьогодні цього робити не буду. Ну і ось мої величезні кущі лаванди. Дивіться, це просто неймовірно великі, величезні кущі. Навіть воно не попадає в кадр, цей один кущ. От, тут багато треба проробити роботи. Я обов'язково зніму відео на одному кущі. До речі, потім ще можна його зачеренкувати буде, цю лаванду, якщо є у вас така необхідність. От. Але у нас передають 3-4 дні дощі. І, звісно, я в це не дуже вже вірю, але все одно з 4 днів якісь дні, ну щось, якісь дощі будуть. Стригти в цей час не, як скажімо, не бажано, тому що ми робимо зрізи і всі спори грибків з землі будуть підніматися, коли буде волого, і лаванда може захворіти, ну так як і інші. Дивіться, що робиться в лаванді. Бачите? <laughs> Ростуть прям тюльпани. І тому ну, обрізати щось в цей час не дуже добре. Бачите, мені ще треба буде висвободити якось цю лаванду. Тому що ми будемо сьогодні робити? Що я буду робити, показувати і розказувати вам. Сьогодні ми з вами будемо проводити захист, я буду проводити захист своїх ялівців. Тому що в мене вже таке відео є на каналі про кущі. Список відтворення кущі, чагарники залишу в першому закріпленому коментарі, подивитесь про захист. В тому році я робила. Але, як то кажуть, повторення мати навчання, тому і хто не дивився, тому розповім. Дивіться, ті кущі, що я робила захист, в цьому році я вже не буду робити, тому що я закладую таблетки. Ось такі вони.
Кругленькі, 15 штук тут. І це захист на рік-два. Таблетка ця покриває площу навколо себе 0,7, 0,70 сантиметрів метр. Тому тут біля ялівців в мене кущі. В кущі були закладені таблетки. Тому навіть якщо вже та таблетка не дуже діє, покладучи до ялівця, я буду класти з цієї сторони, де кущ, ось, щоб до куща йшла, так скажімо, ця отрута. Тому буду закладувати ось таблетки від хруща. Чому я так ще до сих пір тримаю? Це я робила для того, щоб кущі не розвалило снігом. Тому що в мене он та собачка Еля, вреднюга, яка цей малесенький ялівець. Еля вийшла з городу. Це голубі ялівці Moonglow, мені правильно сказали казати, бо я казала Moonglow. Ось. Тому, як я робила в тому році, коли я їх саджала. Це вже було восени. Також в мене є, як я їх саджала, як правильно саджати вічно-зелені кущі восени. В принципі, це і до весни там можна примінити. Це список відтворення вічно-зелені рослини. В першому закріпленому коментарі також дам посилання. То ось як я робила, на прикладі розмарину покажу. Якщо ви от наразі будете висаджувати кущі, ось ми наразі купуємо кущі різні, різні рослини, квіти. І якщо у вас багато личинок хруща, борозен у нас його називають, то якщо у вас немає змоги купити ці таблетки, якщо є змога, звісно, ми кидаємо просто в ямку цю таблетку і саджаємо кущ. І проливаємо. Чому я саме хочу сьогодні це робити? Бо 4 дня дощі, мені не потрібно це проливати буде, цю таблетку. Ось, то я брала ось таке рідку від хруща. Ну, тут пропорції в кожному своє. І я проливала за добу всі свої ялівці цим від хруща цією труйкою. Вони в мене добу стояли, тобто коріння напитувалося, я ще ставила тако в відра, щоб, ну, не злилась та труйка в землю, а щоб вони напитали гарно коріння. І на слідуючий день я вже висаджувала. Це якщо у вас немає коштів на таблетки, вони доволі дорогі наразі. Я спеціально купила в тому році, бо я знала, що вони подорожчають і мені треба закласти ялівці. Так, це все щодо того, що ми саджаємо в горщиках. Ось так ми робимо.
І, звісно, ну, про посадку, як саджати з горщика, це в списку відтворення кущів у мене є, як я саджала кущі, особливо, якщо це не ваші пересаджені, а десь ви купляєте в розсадниках, там коріння доволі сплутане. Подивіться, будь ласка, відео, як саджати, як розправити це коріння. І, можливо, якщо там буває біля шийки дуже багато добрива, їх треба забрати. Тоді ми розкидаємо полунки добрива. Якщо нема добрив, додаємо свої добрива. Я додаю добрива пролонгованої дії. Тому я на рік тоді забуваю. Так що ми робимо? І прочитаю вам наразі. От. Препарат захищає від таких шкідників: попелиці, брунькові довгоносики, молі, щитівки, листоївки, совки, личинки хрущів, дротяники, капустянки, сосновий шовкопряд, звичайний пильщики, короїди. Ось, застосовують на культурах це дерева, декоративні плодовні кущі і хвойні та інші. Препарат розміщується в посадкову яму при посадці саджанців на постійне місце або впродовж періоду вегетації із розрахунку одна-дві кульки на рослину. Ну, звичайно, коли це рослина велика, там яблуня чи що, звичайно, це потрібно дві кульки. Дивіться, якщо вже рослина посаджена, що ми робимо? Нам треба зробити таку ямку 15-20 сантиметрів, от, щоб закласти туди цю кульку. Що я зараз і буду робити. Так, таке сонце не бачу, чи видно. Бачите, тут була мульча, і тут у мене волого. Я ось його прибрала мульчу. Дивіться, я роблю ось ножем. Він у мене ось так і є десь 15-20 сантиметрів. Ось отаку ямку. І буду закладувати таблетку. Дивіться, я закладую таблетку. Її треба туди пропихнути. Звичайно, дуже тут акуратно, дивіться, щоб не порізатися. Лопаткою протовкну тяжко. І якраз засиплю. Все. На цьому все. Від шкідника ми свій ялівець Moonglow захистили. Тепер одразу, щоб потім не вертатися, я даю добрива пролонгованої дії. Також я роблю, ну це я вже так роблю лопаткою ямку.
Ось у мене є ось таке добриво, кожного своє, на свій гаманець. Цього добрива небагато треба. Я роблю декілька ямок. І в декількох місцях ось так це добриво посипаю. Все, і це мене дуже влаштовує. Пройдуть дощі, добриво розчине, буде розчинятися потрошки. І, так скажімо, удобрювати весь сезон. А восени там подивимося, що буде далі. І ось так я пройду всі свої ялівці. У мене їх 8. 5 вертикальних і 3 горизонтальних. Далі, що я роблю? Обов'язково закладую мульчу. Ось у мене така є з лісу. Ще, що я вам скажу, дуже добра мульча з лісу, бо в ній є свої такі мікроелементи. Я вже розповідала. Такі якісь, як їх називають, ну, такі особинки, так скажемо, корисні, які допомагають нам в боротьбі з хрущем. Вони якось попадають в його організм і починають його роз'їдати, і він всихає, ця личинка хруща. Ось. Тому, дивіться, я все зробила, показала на одному ялівці. Що ми робимо на початку сезону і краще це зробити перед дощиками. Ось, тому я і вийшла сьогодні не обрізати, а зробити захист рослині і піддобрити на весь сезон. Це все, це на весь сезон ця таблетка. Плюс, я ж кажу, вона покриває ще площу навкруг її себе, що дуже-дуже добре. От, тому, а ось що я хочу сказати. У мене земля вже суховата. Тут, де мульча, звичайно, вона трішки мокріша. А так уже по поверхні суха, суха. Ось я вам покажу. Вона суховата вже. І дуже хрущі полюбляють полуницю, багато деяких, так скажімо, квітів, гейхери, наприклад. І я на початку сезону, звісно, що це ж не закладеш таблетку, то я ось прийде перший дощик, гарненько змочить, тому що по сухому проливати це, ну так скажімо, ну, нерозумно. <laughs> То я розбавляю рідку ось цю хімію, скажімо прямо, тому що народними методами я боролася, і я запустила свій садочок, я це вже розповідала. Тепер я мушу боротися і з хрущами, і з слимаками, і з всім на світі, тому що, да, я за природне землеробство, у мене було це відео, але я вже зрозуміла, коли почала вести свій декоративний садочок, поробила дуже багато квітників, що якщо я, ну, не займуся, я втратила два гарних кущі, дерен білий, гарний, елегантісіма, вейгелу втратила.
Дуже шкода. Тому я хочу сказати, що таблетки купити вигідніше, чим тратити рослини. Особливо, якщо ми купуємо ось такі якісь дорогі кущі, ялівці. Ну, ось так. Тому я зараз пройду всі свої ялівці, так зроблю. І якщо в мене, так, це виходить 5 і 3, 8, у мене ще 7 таблеток лишиться. Я подивлюся, під що мені ще, можливо, десь потрібно буде покласти. Я подивлюся, можливо, під гортензії, а можливо, під там дерен у мене маленький, значить там коріння маленьке, іва хакура нішики невеличка, можна також покласти під неї. І гортензія бомшел, вона також маленька, можливо, я також під неї покладу. Хоча я в тому році клала таблетки, але хай вона буде ще знову і покриє якусь площу, захистить мої квіти. От, тому буду продовжувати я роботу ось таку. Я думаю, що це відео буде дуже комусь корисне, тому що рослини наразі також дорогі. І, як скажімо, це зробиш на початку сезону, і ти можеш забути. Звісно, можливо, десь тільки полив, але в мене тут ялівці і все замульчоване. Останні кущі, як я садила на агроволокно в списку відтворення кущі, то держить вологу. І ялівці на агроволокно в списку відтворення <laughs> вічно-зелені також можете подивитися, як це зручно, як це добре. Да, воно, можливо, спочатку не гарно виглядає, але це економить ваш час, і поки рослинки розростуться, можливо, тоді, наприклад, велике агроволокно я приберу і там квіти посаджу. А це вже агроволокно, що під сіткою, де будуть великі кущі і ялівці, воно лишиться. Воно метр на 5 метрів, там можна вже заложити, знайти якусь мульчу. Ось, до прикладу, ось таку з лісу мульчу я візьму і потім для краси, якщо буде в цьому необхідність, я закладу. Тому приступаю далі до роботи і буду, так скажімо, захищати свої прекрасні ялівці Moon Glow і три горизонтальних, з яких я тільки один знаю, це Blue Chip. Єдине, що я хочу вам їх показати, які вони в мене після зимівлі, ці горизонтальні ялівці. Наразі я вам зараз їх покажу. До речі, в кого не вистачає мульчі, ось тут біля ялівця, це список відтворення сукуленти. Можете подивитися, ми пересаджували, я показувала, як великим масивом легко пересадити очіток. Можете також подивитися, це відео, список відтворення сукуленти, залишу в першому закріпленому коментарі. Він покриває собою, бачите, великі такі, скажімо, масиви, і він здержує вологу. Це перевірено, навіть коли посуха, ви туди руку отако, і там буде волого. На прикладі гортензії скажу вам, що одна гортензія, яка було посушливе літо позате, і в мене місяць не було, і місяць без догляду садок в мене був, також є відео, садок місяць без догляду. І одна єдина гортензія виглядала Бімс Ред прекрасно, яка зростала в такому очітку. Добре, до моїх горизонтальних ялівців. Ялівці свої я тримаю під ящичками. Це захист і від лелі, і від якогось сонячного опіку. Таке буває, тут розсіяне сонечко. От ось я піднімаю. Це єдиний ялівець, ось так він виглядає. Я сама ще й не дивилась, чесно вам скажу. Це єдиний ялівець, який я знаю назву Blue Chip. Ось так він виглядає. Сюди я також буду закладувати таблетку. Тут я робила, ну, ви подивитесь, чому я зможу, тому що я тут робила такі вирізи круглі в списку відтворення вічнозелені. Ви побачите, як я саджала ці ялівці на агроволокно. Дуже легко, щоб агроволокно не саталося. Ось так виглядає Blue Chip. Це мій невідомий ялівець. Але ось такі кінчики тут наразі червоні. Але літом вони будуть жовтенькі. Також я заберу мульчу і буду також закладувати тут таблетку. От, і добриво. І знову покладу мульчу. Чому я ну, не так скажімо, не роблю під один ялівець? Тому що відстань, дивіться, тут була абрикоска, 2 метри. Воно не покриє одна таблетка. Тому я повинна класти під кожен ялівець. От. І останній мій ялівець наразі зараз вам покажу. І ось такий прекрасний, також голубий ялівець, схожий на Blue Chip, але, бачите, самі голочки тут більші. Дивіться, який він прекрасний. От, також буду відгортати все і буду тут також все так робити. Дивіться, який він прекрасний. Також захищаю поки що ящичком. Ось, коли собачка, звісно, я якби не собачка, можливо, побрала, а так вони дуже-дуже замаленькі. Дивіться, прийшлось мені забрати агроволокно. Думаю, що воно мені випирає. А тут в мене були рожеві тюльпани.
І видно, цибулинки я не викопала, і ось тут лишилися. Тому потрібно буде ще викопати цибулинки. Ще, друзі, я забула про тую верескову. Ось, я її також тільки проливала, але таблетку саме не закладала, наскільки я пам'ятаю. Тому тут наразі в мене молочай фіолетовий, а сюди барбарис. І дивіться, ще що хочу сказати. Ті кущі, які у вас була підозра, от у мене барбарис була підозра в кінці, що його під'їдають личинки хруща. Доволі в мене великий кущ, я потім покажу. Я положу туди обов'язково цілу таблетку, хоч в тому році і клала, якщо у вас є підозра. І, звісно, ці кущі, де ви вже не закладаєте таблетки від хруща, але ви можете пройтися, як і я пройдуся, саме кущі. Я пройдуся добриво, щоб до цього не вертатися. Дивіться, туя верескова невелика, по-моєму, я клала таблетку. Тут у мене таблетки розділилися ось такий вітер на половинку. І я закладу сюди половинку. Тому що, мені здається, я все ж таки давала, але точно не пам'ятаю. Тому краще перестрахуватися, ну, хоча б половинку таблетки дати. Роблю ямку, закладую туди ж добриво. І з іншої сторони також даю добриво. От. Ось все. Туя верескова моя захищена. Дивіться, яка вона прекрасна. І зелена, і фіолетова, і червоний кольорів. Ну просто ну, прекрасна. Звісно, їй тут, це сонячна грядка, їй тут не дуже добре. Ну, я подивлюся, якщо вона в цьому році буде тут зростати погано, я, так скажімо, пересажу її на іншу грядку, більш тіньову, і щоб де був більший полив. Ось так. Ну і мій барбарис прекрасний, Ріндгол, золоте кільце. Тут, звісно, я закладу цілу таблетку, він великий. Дивіться, не знаю, чи вам буде видно, скільки насіялось полина варіагатного. Це взагалі, це і там його пересадила кущ подалі, а тут він зростав, я під сітку пересадила, тут він насіявся. Тому, дивіться, які кущі у вас були під підозрою, то ми обов'язково закладуємо таблетку. Обов'язково. У мене дуже під підозрою цей барбарис був. Він виглядав взагалі дуже погано. Я так думаю, що його почали під'їдати ці борозен, але, можливо, потравилися корінням і все ж таки він вижив. Але в цьому році я обов'язково закладаю сюди таблетку, тому що я переживаю, що він ось все ж таки має тут борозни. І закладу ще, там у мене невеличка є вейгела. От, і все.
Тому приступаю я до роботи, до захисту своїх прекрасних ялівців. Про захист від слимаків я розповідала в відео про захист кущів. Там ви можете подивитися. Але коли я буду робити це, я зніму все ж таки відео про захист від слимаків. От. Тому всім гарного і тихого дня і до зустрічі в нових відео.